Воркаут Адама, створи базу воркаутера. Це програми тренувань зі своєю масою тіла в домашніх умовах, тренування на перекладині та брусах. І взагалі дуже багато різноманітних вправ, які можна робити зі своєю вагою тіла, як на спортивних площадках, так і в домашніх умовах. І на основі цих всіх програм тренувань та свого стажу більше двадцяти п'яти років тренувань зі своєю вагою тіла створений серіал проект «Як накачатись», який зараз ви дивитесь. В сьогоднішньому відеотренуванні тренування з дванадцяти вправ, дванадцять підтягувань в кожній вправі потрібно зробити в кожному підході, та дванадцять підходів віджимань на брусах. Загалом двадцять чотири підходи. В першому підході потрібно звичайні зробити дванадцять підтягувань, але не опускатись повністю до кінця, тобто не випрямляти локті своєю швидкістю, технікою. Як якісно можете робити, так робіть максимально якісно. Чим якісніше буде кожне віджимання та підтягування в цьому тренуванні, тим краще це буде для вашого розвитку фізичного тіла та прокачки м'язів. Але майте на увазі, що не завжди від якості виконання залежить прокачка конкретно м'язів на тілі. Другий підхід – це віджимання на брусах. Повністю не опускайтесь, класичні віджимання, тобто не до самого низу, не так, щоб розтягувати свої м'язи грудей, зовнішню їхню частину. І, в принципі, таким чином відбувається все тренування. Тобто кожен підхід робиться один за іншим без відпочинку. Якщо вам потрібно інтуїтивно відпочивати між підходами, то відпочивайте. Третій підхід – це підтягування на перекладині, на ширині плечей, хватом зворотнім нижнім. Якщо амплітуда у вас буде не така, як у мене, мінімальна, тобто будете опускатись тільки до дев'яноста градусів, підтягуючись, то це також нормально. Тобто це тренування робиться інтуїтивно по амплітуді, якості і всім іншим деталям. Як уже казав вам, чим якісніше будете робити, тим це буде краще для прокачки м'язів. Чим ціпкіший хват, кожна вправа, чим краще виконується, тим воно в загальному набагато прогресивніше буде. Але так як у кожного з вас свій досвід, свій рівень фізичної підготовки, то робіть так, як можете, але намагайтесь Настільки якісно робити, наскільки зможете. Четвертий підхід – це віджимання на брусах, класичні, але локті вже не назад. Відводіть при віджиманнях, а в сторони. І при цьому намагайтесь віджиматись повністю, випрямляти локті вверху та не до кінця опускатись. І як в моєму випадку, якщо у вас не вийде зробити повністю всі дванадцять разів, то, для прикладу, на третьому, п'ятому чи сьомому віджиманні просто уже якщо не зможете витягнути своє тіло повністю наверх, випрямивши руки в локтях, то робіть тією амплітудою, навіть самою мінімальною, якою зможете, і ці неповні віджимання все рівно рахуються віджиманнями. Тобто суть цього тренування в тому, щоб кожен підхід робити один за іншим без відпочинку і зробити в кожному підході по дванадцять підтягувань та дванадцять віджимань, при цьому тією амплітудою, якою зможете. П'ятий підхід – це підтягування вузьким звичайним хватом на перекладині. Якщо ви уважно дивитесь, то звернули вже, напевно, увагу, що перші підходи були якісніші в підтягуваннях та віджиманнях. Далі вже віджимання та підтягування не такі якісні в величині амплітуди, але це не має великого значення, тому що суть цього тренування в тому, щоб робити підхід за підходом з тією амплітудою, якою вистачає сил, витривалості та інших основ воркаута. Шостий підхід – це віджимання на брусах з ногами відведеними назад. Це відео тренування не дуже якісно вийшло засняти, інколи в мене таке буває, але це абсолютно нормально. Відчував, що, можливо, не дуже добре поставив телефон для зйомки і, можливо, не всі підходи, все дуже якісно, чітко видно, але наскільки вийшло це зробити, настільки зробив. Для вас старався, як зміг, так зробив. Сьомий підхід – це підтягування зворотнім вузьким хватом. І якщо ви навіть будете робити одне підтягування чи два, а далі вже не буде вистачати сил, то вам все рівно потрібно зробити дванадцять підтягувань. І навіть якщо десять підтягувань будете робити спробами, чисто ривками, дригами, а два підтягування приблизно, мінімально навіть амплітудні, все рівно це нормально для цього тренування. Це тренування потрібно час від часу повторювати, і в ідеалі потрібно зробити всі підходи в ідеальній якості. Але якщо не вистачає основ воркаута, досвіду чи ще чогось, то потрібно робити такою швидкістю та технікою, якою виходить. Наступний підхід на брусах. Уже їх не номерую, просто по наступному підходу буду казати, так щоб не плутатись. Це віджимання зі зігнутими колінами, тобто ногами в колінах зігнутими. Потрібно робити віджимання. І якщо дійсно вам не буде вистачати сили, витривалості між кожним з цих підходів, то просто йдіть на наступний підхід, тоді, коли будете відчувати, навіть якщо вам потрібно відпочити до однієї хвилини, но більше однієї хвилини не відпочивайте. Якщо не можете навіть ніяк, ну це вже значить, вам дійсно потрібно більше тренуватись, займатись, і у вас немає досвіду. Так як, в принципі, в ідеалі це тренування взагалі без відпочинку потрібно робити. Особисто в моєму випадку робив відпочинок для того, щоб зняти все футболку, так як стало жарко. І через те, що тіло стає важчим, то інколи від брусів чи перекладини дійти до брусів чи перекладини потребує трішки більше часу, ніж потрібно. Наступний підхід на перекладині – це підтягування за голову, після чого віджимання на брусах з зігнутими ногами в колінах, але неправильним зворотнім хватом, тобто руки повинні бути навпаки поставлені в положенні хвату. Якщо давно дивитесь мої відео тренування, то знаєте, які це неправильні віджимання в моєму розумінні. Якщо ні, то можливо вам було видно в цьому відео, якщо не видно, то просто дивіться минуле відео і будете розуміти, якщо ці віджимання не зрозуміли. Наступні підтягування – це боксерські підтягування. Ліва рука спереді, права ззаді. Можете починати з правої спереді, з лівої ззаді, але при тому, коли робите підтягування, пам'ятайте точно, які підтягування ви робили першими і в який бік ваша голова йшла. Тобто за перекладину можна підтягуватись з лівою рукою впереді в лівий бік або в правий. І це зовсім різні боксерські підтягування. Для прикладу, підтягувався лівою рукою впереді і в лівий бік першим підходом, а другим правою рукою впереді. Тобто майте собі на увазі, що це постійно потрібно пантрувати і розуміти, як правильно робити такі підтягування, щоб не плутатись. Наступні віджимання на брусах також неправильні віджимання, зворотні, вони для внутрішньої частини грудей прокачки, і ці віджимання цим підходом потрібно робити з ногами відведеними ззаді. Тобто положення ніг, якщо міняється на віджиманнях на брусах, то абсолютно повністю змінюється суть самих цих віджимань. І наступні підтягування на перекладині – це другі боксерські підтягування. Звичайно, що в такому тренуванні, особисто у мене до двадцяти хвилин вийшло все тренування зробити по часу, то на якійсь хвилині тіло забивається, пампиться і вже настільки важко стає робити ці підтягування чи віджимання, що неважливо, який хват, і навіть через те, що міняються хвати на перекладині та різні робляться віджимання на брусах, при цьому м'язи різні задіюються при таких віджиманнях, то все рівно при цьому всьому м'язи забиваються, пампляться і важко стає робити наступні підходи. Тому якщо буде м'язова відмова десь в процесі самого тренування, то це абсолютно нормально, так і має бути. В цьому і суть такого тренування. Наступні віджимання на брусах – це віджимання неправильні, з ногами виведеними вперед, перед собою. Тобто всі ці варіанти віджимань, вони дуже схожі, але відрізняються. Підтягування трішки сильніше відрізняються, тому, в принципі, тут в цьому тренуванні через те, що підтягування чимось легше робити, особисто мені в кількості, ніж віджимання, в тому розумінні, що простіше зробити через зміну хватів, то через те, що ті ж самі приблизно віджимання, трішки вони відрізняються, то віджимань можна набагато більше зробити в кількості, через це воно приблизно одинаково збалансовано. Наступні підтягування – це підтягування одна рука спереді, друга ззаді, тобто, для прикладу, ліва рука спереді, права з нижнім зворотнім хватом. Так само, як боксерські підтягування, їх потрібно поміняти місцями, тобто одні підтягування, потім інші. Неважливо, які перші лівою рукою спереді чи правою, але обов'язково зробіть все правильно. Тут не потрібно, як в боксерських підтягуваннях, підтягуватись вліво-вправо, тут просто треба зробити Підхід на ширині плеч, тримаючи хват. Наступні віджимання на брусах – це також неправильні віджимання, звичайні рівні, прості, класичні, з рівними ногами, але не ставлячи в кільце хват в віджиманнях на брусах. Тобто це трішки вони простіші, особисто для мене. Не знаю, як для кого, але мені набагато легше такі робити, ніж в кільці віджимання. Після чого знову зворотні і звичайні ці такі підтягування. Другі, які були там ліва рука чи права спереді, з якої починали, то другий варіант таких підтягувань, після чого віджимання на брусах, звичайні вже, але з тілом нахиленим вперед. Тобто трішки потрібно нахилитись вперед, ноги відтягнути назад, не просто ноги відтягнути назад, при цьому віджиматись з рівним тілом, а ще й тіло витягнути вперед. Наступні підтягування на перекладині – це підтягування широким хватом, без кільця в хваті підтягувань. Тобто просто підтягування мають бути з усіма п'ятьма пальцями на перекладині. Після них підхід на брусах. І якщо у вас буде змога робити це тренування на площадці, як в моєму випадку в цьому прикладі, де бруса та перекладина дуже близько один біля одного, то це навіть краще. Це так в ідеалі повинно бути. І тоді швидше зможете виконати, і важче буде виконувати тренування, більше прогресу буде і більше ефекту. Наступні віджимання на брусах – це віджимання човником з розгойдуванням свого тіла, тобто при віджиманні потрібно тіло розгойдувати таким чином, щоб ноги відтягувались назад, і ви при цьому будете віджиматись не повністю м'язами, а трішки собі допомагаючи хвилею, створюючи таку хвилю тілом, тобто інерцією. Наступні підтягування на перекладині – це схресні підтягування, хрестові, можна їх по-різному називати, тобто інколи назва не має значення, але суть, думаю, зрозуміла. Одну руку, яку хочете, поставте на другу зверху, створюючи букву Х, і тому вони так і називаються. Ту, яку вам зручніше. Наступні віджимання на брусах – це віджимання пліометричні з відштовхуючим ефектом від брусів, тобто потрібно віджимати з тією амплітудою, якою зможете, але відпускаючи свої руки від брусів при віджиманнях у верхній точці, себе викидуючи вверх. І знову ж таки, якщо ви не зможете нормально підтягуватись всією амплітудою, то це нормально, так має бути, це важке тренування. Наступні підтягування – це підтягування з дригами.
Якщо вони були б в перших підходах, то набагато якісніше і більше можна зробити таких підтягувань, ніж тих, які були першими. Але через те, що так тренування розраховано, щоб якраз вистачало сил на все тренування, і ті підтягування, які важчі, вони на початку тренування, ці, які легші, вони в кінці, але вони також даються важко, такі підтягування. Просто допомагайте собі ногами, коли будете підтягуватись. Наступні віджимання на брусах – це неправильні віджимання з ногами піднятими вверх, тобто зігнутими в колінах для прокачки пресу, але без кільця захвату, такого хвату на брусах в руках. Ось і все тренування. двадцять чотири підходи, по дванадцять разів кожен підхід, сто сорок чотири підтягування та сто сорок чотири віджимання. Якщо не помиляюсь, разом це двісті вісімдесят вісім повторів. Все тренування. Показую трішки пампу після тренування та, звичайно, що дякую всім, хто підтримує розвиток серіалу проекту «Як накачатись» своїм лайком, підпискою, коментарем, репостом та покупкою програм тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком за оригінальною ціною тисячу сто одинадцять доларів чи використовуючи купони зі знижкою, починаючи зі ста доларів з порогом п'ятдесят доларів, тобто за сто п'ятдесят, за сто, за двісті п'ятдесят доларів, за чотириста п'ятдесят доларів та за тисячу сто одинадцять доларів ви можете купити ті ж самі програми тренувань. Ціна змінюється тому, що у кожного з вас різний бюджет і хтось може собі дозволити за дорожчою ціною купити та підтримати розвиток серіалу, хтось за дешевшою. Починаючи з цього року, ще ніхто не купив у мене жодної програми тренувань навіть зі знижкою з купонами за сто доларів. Купляли тільки по бартеру, тобто просто людям дарував програми тренувань, тому в минулих відео казав, що декілька покупок є. Всім щасти в тренуванні.